А на вашу думку, ось оптимізм цих інвесторів, які готові зайти і відбудовувати Україну, на чому він сьогодні ґрунтується?
Вони дуже зацікавлені, тому що ми сьогодні бачимо, що, наприклад, якщо ми беремо 22 рік, наприклад, Китай експортувала до Європи на 400 мільярдів доларів, а це було в 22-му році, в 23-му році ми побачили, що це експорт Китаю зменшилось, і воно вже сьогодні на 30% менше, і це 300 мільярдів доларів. Тобто все розуміють, Європа розуміє, що сьогодні потрібно робити релокацію з Китаю і переїжджати, тобто промисловість перевозити до Європи, і Європа, і Україна – це Європа, тому і потрібно перевозити до нас. Тому я впевнений, що Європа буде змінювати свій підхід до економіки, і впевнений, що це виробництво будуть переїжджати до нас.